Ну що, закінчила я свій останній день на роботі, про ту, яку я вам говорила, що я звільняюся, так? Я вам казала, що персонал дуже-дуже класний. Дуже вони підтримують українців, до речі. Подарували мені відкриточку. Я там чуть не розплакалась, як вони всі мені казали, що будуть зі мною сумувати, що я дуже класний worker. Що я вам скажу про менеджера, яким, ну, це ж цей самий менеджер, з яким я не зійшлася, так, вперше за 3 роки в Шотландії. Обняв мене, сказав, що вибач, будь ласка, за моє це, якщо не думаєш повернутися, і ми завжди тобі раді. Я вибачилась за свою поведінку, що я йому також понаписувала купа всього. Вибачте, темнося, тому що 11 ночі я йду додому. Але хотіла вам передати саму суть, що ой, цінуйте себе, знаєте. Я знаю, що я можу вернутися на цю роботу. Я ще подумаю за це. Персонал дуже класний. Взагалі люди тут дуже класні. Ай, мені якось так сумно, що я не знаю, як вам це передати. Ну, коротше.